Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до лісу, щоб дізнатись, як тварини готуються до зими. Як готується до зими ведмідь? Він влітку та восени їсть дуже багато. Ягоди, горіхи, рибу, мед, щоб наїстися про запас. Він набирає жир, бо взимку не буде їсти, а живитиметься тим жиром. Ведмідь будує собі барліг, затишне місце під кущами, корінням дерев або в земляній ямці. Він вкладає у барліг сухе листя, мох, щоб було тепло. Коли приходить зима, ведмідь лягає спати і спить аж до весни. Це називається зимова сплячка. Хто ще в лісі взимку спить? Їжачок. Восени їжачок шукає багато їжі – комах, жуків, черв'ячків, яблука, гриби, щоб потовстіти та набратися сил. Він шукає тепле та безпечне місце, щоб перезимувати. Це може бути під купою сухого листя, у норі, під кущем, під деревом. Їжак робить собі ліжечко з сухого листя, трави та моху, щоб було тепло. Коли стає дуже холодно, їжачок згортається в клубочок і засинає. Взимку він спить, не їсть і чекає тепла. Це називається зимова сплячка. Білочка іноді теж спить у своїй нірці, коли на вулиці дуже сильні морози. А як білочка готується до зими? Вона теж збирає запаси їжі – горіхи, жолуді, гриби, ягоди.
Ховає їх у дупла дерев або під коріння, іноді в кількох місцях. Потім виготовляє тепле гніздечко у дуплі, вистеляє його м'яким мохом, сухою травою, листям, щоб було тепло. Взимку білочка міняє шубку. Її літня рудувата шубка стає густішою і сіруватою. Хвіст також стає об'ємнішим. Ним білочка накривається як ковдрою. Цікаво, діти, а хто ще міняє свою шубку взимку? Так, це зайчик. Восени він теж готується до зими. Він більше їсть, щоб набратися сил. Потім він міняє свою шубку. Замість сірої з'являється біла, щоб замаскуватися на снігу і сховатися від хижаків. Взимку зайчик не спить, а рухається і шукає корм, часто стрибає по снігу. Його лапки стають ширшими, ніби снігоступи, щоб не провалюватися в сніг. Їжа зайчика взимку – це кора дерева або суха трава. Вовк та лисиця теж готуються до зими. Вони нарощують густу зимову шерсть, щоб зігріватися. Їжу вони не запасають. Всю зимку вони полюють. Лисиця добре чує, тому може знаходити мишей навіть під снігом. Вовк взимку живе та полює зграєю, бо так простіше знайти їжу. Пропоную пограти у гру «Кому що потрібно до зими». Що потрібно ведмедю до зими? Вірно, барліг. А білочці що потрібно до зими? Дупло. Що потрібно зайчику до зими?
Шубка біленька. А їжачку що потрібно до зими? Нірка з листочками. Подивіться, діти, тварини вже готові до зими. І ми з вами теж на неї чекаємо.